двадцять п'ятого жовтня представники Кам'янської міської ради спільно з містоутворюючим підприємством «Каметсталь» провели екологічну акцію з озеленення міста. До заходу приєдналися очільник Кам'янського Андрій Білоусов, директор «Каметсталь» Дмитро Липа, працівники департаменту екології та природних ресурсів міської ради, а також небайдужі кам'янчани. Разом учасники акції висадили у місті близько трьох сотень молодих дерев та кущів.
Акція стартувала біля театру імені Лесі Українки. Тут всі гуртом взялися оновлювати невеличкий зелений парк навколо театру.
У нас відбувається чудовий захід, продовжується озеленення міста. Висадження зелених насаджень буде у нас проводитися систематично і, незважаючи на такі скрутні часи, які відбуваються в нашій країні, ми все ж таки не будемо забувати про наше оточення, про наш екологічний стан.
Дбайливими руками були висаджені молоді дерева, горобини, ялини, клена та ясеня, кущі барбарису, чубушника, форзиції, а також символу нашої нації – калини.
Одне з дерев, яке буде сьогодні висаджено, це символ нашої нації, це калина. Як ви знаєте, ягоди калини, вона символізує кров захисників нашої вітчизни. Акція поєднує наших громадян, і ми разом зможемо у цей непростий час подарити нашому місту трошечки більше екологічного натхнення і тепла.
Біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку ми вирішили влаштувати таку традиційну українську зону. Це калини, це горобини, горобина скандинавська, горобина звичайна. Також ми відновлюємо ті дерева, які в нас були знешкоджені з часом. Це і ялина звичайна, у нас катальпи ми висаджуємо сьогодні. Ми висаджуємо дуже чудові кущі, такі як чубушник, це жасмин, ми знаємо, дуже гарно цвіте, фортеція.
У рамках акції «Молоді дерева» висаджують також у сквері по проспекту Свободи та навпроти медико-санітарної частини «Каметсталь». Також саджанці передадуть двом навчальним закладам міста – технічному ліцею імені Анатолія Лигуна та ліцею нових інформаційних технологій.
Хочу подякувати підприємству «Каметсталь» групи «Метінвест» за те, що виділило місту близько трьохсот дерев, які ми сьогодні посадили в п'яти різних локаціях нашого міста. Дякую також нашим захисникам, завдяки яким ми можемо сьогодні слідкувати за нашим містом, для того, щоб воно було благоустроєним, охайним для наших мешканців та для наших вимушених переселенців.